Фермер Євгеній в пабліку «Скажений агроном», що у Фейсбуці, оприлюднив фото пошкодженої кореневої системи ячменю. Висновок – це кореневі гнилі, але боротися з цим збудником вже пізно. В такому випадку можна лише допомогти зміцненню рослин, які ще не уражені. Причиною цієї проблеми, ймовірно, стала відсутність обробки посівного матеріалу та невдалий попередник. Наше рішення – ОМД «Добродій» 3 кг на гектар підвищить ефективність фотосинтезу, стимулюватиме вкорінення і посилить вбирання основних макро- і мікроелементів з ґрунту. Добродій Комфорт Універсальний 0,15 літрів на гектар, підвищення стійкості рослин. Добродій Мікро 0,5 літрів на гектар, фунгіцидна та фунгістатична дія на основні збудники хвороб. Вартість рекомендованої нами технології становить від 898 гривень на гектар. Просимо пам'ятати, кожен регіон та кожен новий рік має свої особливості, тож попередньо проконсультуйтесь з нашим фахівцем. Вартість технології, яка вказана на момент виходу відео, може змінюватись. Актуальні ціни дивіться на сайті. Гарних вам врожаїв!